Ця проста річ – плавальна шапочка, але тут, у басейні «Метеор», вона стає символом незламності. Адже попри численні пошкодження від обстрілів, басейн відновлюється, працює та продовжує приймати чемпіонів. Басейн «Метеор» у Дніпрі – це не просто спортивний об'єкт, це символ стійкості та незламності. У ньому тренуються наші олімпійці та чемпіони Олександр Желтяков, Деніс Кисіль, Ніка Шарафутдінова. Попри неодноразові обстріли та пошкодження, завдяки злагодженій роботі міськводоканалу, підрядних організацій та робітників спорткомплексу у басейні закінчили плановий ремонт та відновили його роботу.
І чекаємо усіх на наших доріжках. Вода у нас дуже гарна. За період два тижні, коли ми працювали в ремонті були, зробили повністю заміну на нові задвижки. І зробили ми ремонт перелівного баку. Таке ми зробили перший раз за сімнадцять років. Буде чиста вода і навіть ми сподіваємося, що менше буде хімреактивів уходити.
Відвідувачі басейну раді поверненню на доріжки. Кажуть, що тут, у «Метеорі», не тільки плавають, а й доводять, що сила духу сильніша за будь-які перешкоди.
Басейн відвідую з дві тисячі шостого року. Технічні паузи, ну, відчутні, <laughs> зрозуміло, але два тижні – це не дуже велика пауза, тому це самий найлучший басейн, тому що це басейн олімпійський, він п'ятдесят метрів. Тут дуже сучасна система очистки води. Дуже відрізняється від інших басейнів. Ми плавали в багатьох басейнах у Дніпрі, але цей самий гарний.
«Метеор» – це місце, де загартовуються не лише тіла, але й душі. Тут вчаться не тільки плавати, але й перемагати. Світлана Астахова, Борис Єфімов, ДніпроTV.